Привіт. Сьогодні цікаві часи наступили. Ми з вами неначе зникли. Нас просто немає. Є наші думки, емоції, зневіра, є претензія. Претензія до обставин, до несправедливості, до ворога, до держави, до президента, до Бога, в кінець кінців, про несправедливість, яка чиниться в світі, про багато про що ми не можемо зрозуміти, як то дозволив Бог відбутися тому. Давайте побачимо, чи Бог то дозволив, чи ми самі. Ми самі дозволили розграбити нашу державу, надіти все більше потужні кайданки на людство, сприймати ці дивні правила гри, не думати, не нести відповідальність за своїх дітей, за свою сім'ю, за свій будинок, за своє місто, за своїх рідних. І це безвідповідальне ставлення привело нас в сьогодні. В сьогодні людство. Так, були пророки, були лжепророки, були слова, були книги, була мудрість. І сьогодні все це загострилось. Ми бачимо багато пророчествуючих, передбачуючих, проповідуючих.
І як в цьому розібратися, незрозуміло. Куди людині бігти, слухати, що робити. І зараз буде ще гірше. І вже негарно. Але як зробити, щоб було краще, щоб змінити своє життя в цьому пеклі війни, в цих подіях, коли світ переповнили біженці з України, біженці з Росії, які дивним чином себе поводять в інших країнах, дивним чином поводимо ми себе тут, в Україні, під час, коли йде війна, роблячи вигляд, неначе нічого не відбувається. Хтось накручує себе ненавистю і агресією так, що зриває дах, і людина кидається. Розумієте, навіть під час війни є місце коханню, любові, народженню дітей, радості, гумору. Так, величезна біда прийшла до кожного з нас в різній мірі. І хтось усвідомив це навіть в далекій Австралії і хоче чимось допомогти, або в іншій країні. А хтось каже, коли це вже закінчиться, адже щось там подорожало. І нема розуміння, що треба просто знищити зло з нашого світу. Зло як таке. Отже, а як його знищити? А знищити в собі ненависть, агресію і так далі. Це неймовірно важко під час цих подій знайти собі сили сьогодні посіяти зерно завтра, майбутнього свого, своїх дітей.
Це неймовірно важко відчути, що настане той час, коли нам з вами скажуть кінець війні. Бачите, тепер знову говорять про те, що прийнято те рішення, я не буду тут повторювати, ви всі сидите в соцмережах і читаєте новини. Вирішують знову за нас з вами. Кому бути, кому не бути, кому вмерти, кому ні. Нова війна пророкується, ще не завершилась ця. Нові жертви пророкуються політиками, прорицателями. Ні, щоб поєднатися навколо якоїсь ідеї, ідеї створення нового світу, нового людства, нового майбуття. Я не знаю, що нас очікує завтра. Я знаю лише, що може бути. Але що ми з вами створимо, залежить від нас. І важкі думи, і мої думи бува важкі. Бо важко сьогодні бути легким, надавати енергію радості, віри в майбутнє, бачачи світ таким, як він сьогодні є. Але я вам скажу і гарну новину. Людство отримало, я думаю, що останній шанс сьогодні. Давайте його не просремо. Давайте зберемося і сумісними зусиллями реалізуємо той шанс людства. І тут немає пафосу в моїх словах, є розуміння, що дійсно, якщо людство не знайде сил змінитися, Навряд чи воно зможе продовжити існувати задовго, як хотілося би. Тому поєднуємось, мої любі, поєднуємось серцями, поєднуємось ідеєю створення нової ери, чистої, тої, що народилася в пеклі, в пеклі війни сьогоднішньої, світової війни між добром і злом. І давайте поєднаємось спочатку над перемогою добра в собі і людства в цілому через перемогу кожного. Отримаємо перемогу над глобальним злом. Отримаємо таку свободу і незалежність, яку ми з вами проголосили. І збудуємо новий світ. Любові й честі, достоїнства, відповідальності, радості для кожного, а не для окремих осіб. Отже, новий світ кожному створимо. Я бачу надію, я надіюся і вірю, що нам з вами це вдасться.